Доброго всім дня. О, оце цього кашкета мені подарував один, сказати так, емігрант до Швейцарії в Домініканську республіку. Данієл його ім'я. І специфічний хлопець такий. Рижоватий, сухощавий. Женився на гаїшині, тут відкрив таку мастерську, випускає меблі. То він мені робив меблі тут, значить, робив мені меблі до хати, кроваті, все ми так ну, майже хорошо, хорошо, гарно зробив, ну той трошки накосячив, як вони всі люблять. Ну нічого, але я маю на пам'ять про нього кашкет. Це вдів цей кашкет знайшов зараз, я його був закинув далеко в якийсь чемодан, сховав його. Відкривав чемодан, знайшов. І бач, зараз радісний в кашкеті сижу, чекаю автобус, який має приїхати. Але вони тут, ці автобуси, теж такі інтересні. Вони не люблять приходити вчасно, вони приходять на 15, на 20 хвилин пізніше. Ще одна, значить, специфічна особливість. Я зустрів тут товариша, з яким я тут в тому році він допомагав мені, бо коли я, ну, як сказати, take possession, ну, завладів свою власністю, юрист мені переписав все, цей будинок тут вже в Домініку. Цілий процес, це не так просто все і не так швидко. Вимагає трошки whatever, випарювання мозгів. А так як тут все роблять так не дуже швидко, то воно виходить і не дуже інтересно. Ну це таке. То цей хлопчина мене, значить, пізнав. Тут він працює на вахті, ресепшіоніст. Теж його звати Алехандро. То він мені зараз розказував про іспанську мову, ми з ним переговорили. Каже, що іспанська сама краща це в Колумбії. А на другому місці це Аргентина. От коли аргентинці, каже, говорять, ну це, каже, вони як співають, каже, дуже гарно. Але сама приємна це колумбійська, знаєте. Бачите, в них теж особливості є між собою, і вони це знають, бачите. Тут в Домініканській республіці популярно робити такі живі, значить, паркани. Ось такі. Вони насаджують і вони стрижуть і їх, і вони тут гарно себе почувають, такі паркани. Гарно воно виходить, да. Ми сидимо зараз в автобусі, де кричить радіо на іспанській мові. І що саме цікаво, ми одні в цьому автобусі. Ну, як зазвичай, він був на 20 хвилин пізніше, ну, але це дрібниця. Дрібниця, містечко. Ми зараз їдемо в сторону пляжа.
Зверху сидить Майко. Він сам шотландець, а тут тримає, значить, cigar club на другому поверсі, де сигарами торгує. Можна покурити, посидіти, випити там. Але я не про це. Зараз направляємося в сторону пляжа, значить. Пляж, між іншим, це слово французьке. О, але це не про це, значить. І іспанською мур це буде то саме, що мур українською. О, мур, вони кажуть, мур. Ви розумієте чи ні? Оце все мурувати, муляр, мур. Це іспанське слово. Я думаю, що воно ще далі латинське походження. Давно вже існує. У нас саме на Поділлі туди, значить, туди багато дуже мурів. І вони дуже похожі, такі мури, які будують тут. Це ми проходжаємося зараз. Це знаменитий Сосула Біч. Пляж в Сосулі. Чим знаменитий? Ну, це одно із таких культових місць, де сюди приїжджають всі, щоб тут походити, подивитися, щось купити. Такого типу, значить. Зараз сонце трошки б'є. Видимість погана. Сьогодні будний день, і тому людей тож багато все рівно, вечором багато людей, під вечір багато приходить на пляж. Вода кристально чиста. Оце, значить, оце тут чим знаменитий цей пляж, тому що тут багато таких закладів, ресторани, там от газ, квас такий, от тут прямо можна побачити море і зонтики, і ресторанчики такі. Тут ще люди вечором сходяться і дивляться, як сонце заходить. Отаким чином. І тут можна ще побачити оце сонце, як сідає над морем. О, тако сідає сонце над морем. Море. Нема такого культа, щоб всі приходили і дивилися. Бо я зараз наш теж знайомий, мій один, він купив хату собі в Коста-Ріки, теж з України. То, значить, каже, там, де він купив, то люди просто збираються і ходять і дивляться, як сонце заходить над морем.
І просто каже, як якийсь релігійний такий, значить, міроприємство. Всі то в тому будинку, де він купив хату, то там переважно живуть американці, там канадійці, там. То всі, каже, просто це перед заходом сонця йдуть, сідають на стільці і дивляться, як сонце заходить. Отаке. О. Даніел, в якого я купив цього кашкета, він такий, дружина в нього, значить, дружина в нього сама Гаїшин. О, що це значить, вона чорна? Чорна такої, значить, африканської зовнішності, все. О, але вона дуже гарна, така знає багато мов. Я не знаю, скільки знає, вона французьку говорить, англійською вільно, німецькою, іспанською, італійською. Така гарна жінка, дуже приємна, дуже, дуже сподобалася. І це я йому сказав, кажу: "Даніел, ти знаєш, в тебе дуже гарна освічена дружина". А він мені каже, що це вже друга. Я очі розкрив. Він каже: "Ти знаєш, що перша теж була Гаїшин тут?" А потім мені каже: "А ти знаєш, щоб виконувати функцію жінки, не обов'язково має бути з Швейцарії". А я кажу: "А що перша не виконувала?" А він каже: "Ти уявляєш, теж була Гаїшин, і вона не то, що вона сама на развод подала і заплатила за развод. Уявляєш, каже, як я її достав?" А я кажу: "А як це можна?" О, він плечима знизив. Ну, я зрозумію, що це він сидить в той своїй майстерні, де він робить ці тумбочки і ліжка, і дивани, і це все, ну, по 15 годин в день. Там нічого більше не існує, тільки в нього ця його майстерня. І Яка може витерпіти з таким, і це. Але так дбає про нього ця жінка. А перша каже, от не витерпіла і сама заплатила навіть за розвод. От чорна була із бідної країни, а він з Швейцарії. Ви розумієте? Це теж жінка — це таке діло, що, як він сказав, якщо функцію жінки не виконує. Так я це от думаю при всьому цьому, що це взагалі значить. Оце можна побачити, як воно виглядає, значить, цей новий будинок, його будівництво, початок будівництва. Це точно, да, точно як десь у стройотряді, значить. Вон в колгоспі на фермі тако строїли щось. В 70-ті роки, то з таким якостями. Один в одне. Оце пасуться коровки собі. От коровки пасуться, їдять. А он до теля є, бачу, все це тут ферми були колись. І землю викупають, то ферми дають їм гарні гроші, будують хати. Але і коровкам тут гарно, тут трава гарна, хорошо, клімат, зими немає, їм не холодно. Вони собі пасуться, радуються. А тут, значить, у нас, значить, є, значить, swimming pool. То не swimming pool, а pool. Оце pool. Отам, значить, на цьому люди купаються. Ось цьому. Уявляєте, така коровка втекла від фермера і впала в цей pool. Чого їй жарко було, хотіла покупатися, чи вона води хотіла попити. Але люди просипаються <laughs> і бачать, корова плаває у цьому басейні. Уявляєте, да, яка радість для всіх і для корови. Значить, що Бьорн робив з цими коровками далі? Ну, коровку витягнули з басейна, все нормально. Ой, вона, да, нічого їй поганого не зробила, вона покупалася, їй було не так жарко. Но там ще коровка теж сусідня з'їла, значить, квітки, хтось посадив коло хати, туди корова прийшла, з'їла їм квітки. І це людям не подобається це все. Ну, тут у нас є норвежець, значить, він сам походженням такий високий чоловік, такий десь 2 метри, напевно, такий. То він тут, типа, технічно він за цим відповідальний, за це все діло. Так він, значить, що він каже? Він каже, що пішов до того фермера і каже: "Якщо я твою коровку ще побачу, в тебе шість коровок, я всіх їх, каже, заберу, каже.
І говорить, продам, каже, всі, а гроші, каже, тут є приют для бездомних дітей, значить, такі, все, гроші на той приют перечислю. Ти зрозумів, кажу, чи ні? Якщо хоч одну корову вже побачу, каже, на людській, на нашій цей property, то вони всі, каже, гроші підуть в пользу голодаючих дітей Домініканської республіки. От, не знаю, що помогло, але пройшло вже пару тижнів, корови вже не заходять. А це собачка біжить тропічний, він такий нікого не зачіпає, собі кудись біжить.